Північна Корея, ймовірно, відправила до Росії пілотів, які можуть літати на російських військових літаках. Про це повідомляє видання Newsweek.
Этой ночью киевский режим предпринял очередную террористическую атаку беспилотниками самолетного типа на территорию нашей страны.
В публікації йдеться, що така передислокація пілотів може бути пов'язаною з тренуванням на російських бойових літаках, які постачаються до Північної Кореї. Однак не виключено, що Росія, у якої зараз нестача саме пілотів, звернулась за допомогою до Північної Кореї. Видання припускає, що Росія стане першим місцем дислокації бойових льотчиків КНДР за кордоном з часів війни у В'єтнамі. Нагадаємо, що космічна розвідка Південної Кореї зафіксувала пересування військ КНДР на територію Росії. Зараз у Владивостоці перебуває 1500 солдатів спецназу.
США вітають будь-яку підтримку, яку країни вирішують надіслати Києву. Так, заступник речника Держдепартаменту Ведант Патель прокоментував можливе рішення Південної Кореї розглянути пряме постачання зброї, військовослужбовців та розвідників в Україну в межах заходів протидії поглибленню військової співпраці між Росією та КНДР. Офіс південнокорейського президента також заявив, що представники розвідки відвідають штаб-квартиру НАТО найближчими днями.
We, of course, welcome any country
Ми, звичайно, вітаємо дії будь-якої країни, що підтримує наших українських партнерів, які продовжують захищати свою територіальну цілісність і суверенітет. Інше, що я можу зауважити, це ще один приклад того, що дії Росії, небезпечні дії Росії, це не просто загроза безпеці України чи європейській безпеці. Вони, очевидно, становлять загрозу світовій безпеці. Коли ви бачите, як країни Індо-Тихоокеанського та Азійського регіонів також роблять суверенний вибір підтримати Україну в її захисті, висновок із цього полягає в тому, що весь світ, а не тільки Європа, не тільки союзники по НАТО, бачать загрозу, небезпеку і безрозсудність дій Росії.
Тим часом до виборів президента США лишається 2 тижні. Кандидати Камала Гарріс та Дональд Трамп користуються останніми можливостями звернутися до виборців. У хід ідуть більш жорсткі заяви, критика опонентів, інтерв'ю популярних блогерів та навіть заручення підтримкою зірок. У щотижневій рубриці до історичних виборів США обговорюємо найважливіше. Сьогодні із Юлією Ярмоленко, яка слідкує за штабом демократів, та Остапом Яришем, який розповість про республіканців. Вітаю, колеги.
Вітаю.
Вітаю.
Отже, Юлю, перше питання буде до тебе. З ким Гарріс зараз веде кампанію та які її основні акценти у ці два вирішальні тижні?
Марія, коли до виборів лишається 2 тижні, у хід іде важка артилерія. І у випадку демократів це колишній президент Барак Обама. Він досі є надзвичайно популярним серед демократів, і в наступні 2 тижні він буде дуже активно агітувати за Камалу Гарріс. Сьогодні у нього великий мітинг разом із Тімом Волсом у Мічигані, в Детройті, де очікується, що на сцену його представить корінний детройтець Емінем. А в четвер ми також очікуємо, що побачити власне Барака Обами із Камалою Гарріс разом на сцені. Вони дадуть старт цілій серії мітингів, які розпочнеться перший у Атланті, в Джорджії, ще одному ключовому штаті. Там вони будуть разом на сцені із відомим американським виконавцем Брюсом Спрінгстіном. Камала Гарріс понеділок цілий провела у низці ключових штатів. Це був Вісконсин, Пенсильванія і Мічиган. І не сама, а в компанії республіканки Ліз Чейні. Це колишня конгресвумен, яка голосувала за імпічмент Дональда Трампа і відома своєю послідовною жорсткою критикою колишнього президента. І ціль, власне, саме цих мітингів було, щоб привернути на свій бік голоси виборців незалежних, а також республіканців, особливо жінок-республіканок, таких як Ліз Чейні, які не хочуть бачити Дональда Трампа наступним президентом Сполучених Штатів. Ліз Чейні говорить про те, що вона каже, що Дональд Трамп – це загроза і країні, і демократії. І вона говорить до республіканців, які, можливо, не хочуть підтримувати Камалу Гарріс публічно. Вона говорить про те, що їм лише варто проголосувати за неї на виборах. Давай послухаємо, якими словами вона до них звертається. Кого ми не побачимо разом із Камалою Гарріс на сцені, то це чинного президента Джо Байдена. І тут причина очевидна: надзвичайно низькі рейтинги Джо Байдена. Ми знаємо, що зараз його роботу схвалюють лише 40% американців. І Камала Гарріс намагається акуратно від нього дистанціюватися. Але тут є велика проблема. Камала Гарріс досі чітко не може відповісти на питання, що би вона на посаді президента зробила інакше, ніж це зробив Джо Байден. А це питання, які їй не втомлюються ставити.
Остапе, своєю чергою Трамп заручився підтримкою Ілона Маска і натомість пообіцяв зробити його головою комісії із ефективності уряду. Маск не лише з'являється на ралі Трампа, а й пообіцяв грошову винагороду виборцям у ключових штатах, які підпишуть відповідну петицію. Це також робив цими вихідними молдовський олігарх Ілан Шор, агітуючи людей голосувати за проросійських кандидатів. Отже, Остапе, розкажи, яка роль Маска у кампанії Трампа?
Зараз обіцяє до 5 листопада щодня розігрувати по 1 мільйону доларів серед виборців, які підпишуть його петицію про підтримку першої та другої поправки до Конституції Сполучених Штатів, які гарантують право на свободу слова та право на володіння зброєю. Про це він заявив на одному із мітингів, виступаючи на підтримку Дональда Трампа. Щоб виграти 1 мільйон від Маска, Марія, окрім самого підпису петиції, потрібно бути також зареєстрованим виборцем у Сполучених Штатів, незалежно від якої партії. І також друга умова – це Це також, перепрошую, друга умова – це проживати в одному із критичних семи штатів, мінливих штатів, які можуть визначити хід цього голосування. Ось такі умови розіграшу від Ілона Маска. Крім цього, за підпис петиції у штаті Пенсільванія Ілон Маск пропонує додатково і гарантовано $100 кожному із тих людей, які цю петицію підпишуть. Губернатор Пенсільванії, демократ Джош Шапіро, вже розкритикував такий крок, сказав, що це викликає глибоку стурбованість і заявив, що правоохоронні органи мають звернути на це увагу. Насправді, такий розіграш Маска також викликав бурхливу дискусію серед експертів з виборчого права у Сполучених Штатах. Дехто говорить про те, що це може кваліфікуватися як підкуп виборців, звертаючи увагу на те, що однією з умов, аби виграти 1 мільйон, є те, аби бути зареєстрованим виборцем. І нагадаю, що виплати за реєстрацію є у Сполучених Штатах незаконними. Таку думку висловлюють експерти. Давай послухаємо одну із них.
The issue with Musk's million-dollar giveaway
За словами експертів із виборчого права, з якими я спілкувався, проблема розіграшу Маска на мільйон доларів полягає в тому, що платити людям за голосування чи реєстрацію на виборах є незаконним.